Україна – це така країна, де мовне питання завжди було чутливим, як у минулі часи, так і у новітній історії, зокрема після отримання незалежності від Радянського Союзу. Хоч українська мова й отримала статус державної мови, це не означає, що мовне питання вирішено повністю. Звісно, на території найбільшої в Європі країні є багато діалектів, так званого суржика, і не тільки. Та найбільшим викликом у новому питанні в Україні є питання використання російської мови. З одного боку, це мова, якою розмовляє значна кількість громадян України, з іншого, вона є мовою агресора у кровопролитній війні та може використовуватися для маніпулювання суспільством, чим російське керівництво особисто і відоме. Але сьогодні трішки не на цьому буде фокус. Ми розглянемо історію виникнення української мови, поговоримо про те, чому розмовляти державною мовою насправді важливо, розглянемо, як інші країни оберігають свою мову від зовнішнього впливу. І не тільки. У кінці відео, я думаю, кожен зможе сам для себе відповісти, чи важливо використовувати рідну мову. Чи немає різниці, на якій розмовляти. Главное, чтобы было комфортно, я так привык. Що ж, давайте, як завжди, максимально інформативно та коротко. Починаємо. Є багато теорій, документів, записів, думок та різних фактів, які розкривають по-своєму виникнення та розвиток української мови. Хоч наша ціль і не історичне дослідження мовного питання, та все ж таки давайте зануримося у минуле, щоб краще розуміти сьогоднішні реалії. Українська мова є однією з найдавніших індоєвропейських мов, про це свідчить наявність архаїчної лексики і деякі фонетичні та морфологічні риси, які зберегла наша мова протягом віків. Давність української мови доводили ряд вітчизняних та зарубіжних учених, діячів та письменників – Павло Шафарик, Михайло Красунський, Олексій Шахматов та багато інших. Генеалогічно українська мова належить до індоєвропейської мовної східнослов'янської підгрупи слов'янської групи мов. Історію української мови починають від праслов'янської мовної єдності, яка виділилася з індоєвропейської прамови приблизно 3000 років до нашої ери. Праслов'янська доба тривала близько 2000 років. За традиційною версією походження східнослов'янських мов, яка ще донедавна була офіційною та обов'язковою, вважалося, що після завершення праслов'янської епохи розпочався спільний східнослов'янський період, який тривав понад 500 років та закінчився лише в 11-12 столітті під час феодальної роздрібленості Київської Русі. У цей час нібито сформувалася й спільна для всіх східних слов'ян, так звана давньоруська мова.
на основі якої з 13 століття виникають три східнослов'янські мови – українська, російська та білоруська. Також вчені виділяють західнослов'янські мови – польська, кашубська, верхньо- та нижньолужицькі, словацька та чеська та південнословацькі, словенська, боснійсько-сербська, хорватсько-чорногорська, македонська і болгарська. Правда кажучи, такий підхід базувався здебільшого на ідеології доби царської Росії, а згодом радянської епохи. Сучасні дослідники критикують теорію єдиної давньоруської або праруської мови, вичленовують українську мову безпосередньо з праслов'янської мови без проміжних ланок. Згідно з цим підходом, три східнослов'янські мови – українська, білоруська і російська – зростали незалежно одна від одної, як мови самостійні, і так званої праруської спільної мови не існувало. Вважається, що вже за часів середньовічної Русі протоукраїнські діалекти відрізнялися від проторосійських. У історії інших слав'янських мов, зокрема й української, особлива роль належить так званій церковнослов'янській мові, яка є першою слов'янською писемною та літературною мовою. Так звані святі слов'ян брати Кирило та Мефодій створили церковнослов'янську мову у 860-х роках, тобто ще за загальнослов'янської доби, на підґрунті давньоболгарських діалектів, які тоді були в ужитку в околицях їхнього рідного міста Фесалоніки, слов'янською Солунь, тепер це місто Салоніки, Греція, аби перекласти Біблію з грецької на мову, зрозумілу слов'янам. Якщо трохи конкретніше, то початком мови вважається 863 рік, коли моравський князь Ростислав звернувся до візантійського імператора Михайла III з проханням вислати йому місіонерів для виховання в Моравії місцевого духовництва. Вибір упав на вже нам відомих братів. Нею писалися релігійні та офіційні тексти. Старослов'янська мова з 14 по 18 століття виконувала функції писемної мови. Початком вже нової, саме української літературної мови, умовно вважається 1798 рік, коли вийшли друком перші частини Енеїди Івана Петровича Котляревського. Це був надзвичайно успішний, суто україномовний, друкований твір. В Енеїді Котляревський, який писав на підґрунті полтавського діалекту, несуттєво поламав класицистичні парадигми місця української мови в царині низького стилю. Тоді як у Наталці Полтавці фактично вже запровадив ту нову парадигму сентименталізму, тобто Наталка є благородною, при цьому україномовною героїною з простого народу. Починаючи з публікації Кобзаря 1840 року, поетичні твори Тараса Шевченка, якого швидко визнали національним поетом українців, захоплювали сучасників не лише своїм змістом, але й своєю мовою, яка меншою мірою ґрунтувалася на діалектах рідної Шевченкові Наддніпрянської України. Він відібрав з народної мовної скарбниці багаті лексико-фразеологічні шари, відшліфував орфоепічні та граматичні норми, поєднав її різнотипні стильові засоби.
По суті, він став основоположником сучасної української літературної мови. Не менш значущою фігурою у історії розвитку української мови є Пантелеймон Олександрович Куліш, який створив новий правопис, що ліг в основу новітньої української літературної мови і підкреслив окремість української мови від російської. Звісно, реакцією російського боку на дедалі рішучу працю українських діячів були заборони цієї мови та її стандартизації. Після Першої світової війни українська мова почала набирати оберти у своїй незалежності. Разом з Лютневою революцією на Росії з 1917 року розпочалася так звана українізація. Була створена Українська Центральна Рада на чолі з прихильником українізації Михайлом Сергійовичем Грушевським. Вже 18 березня 1917 року в Києві була відкрита перша українська гімназія імені Тараса Григоровича Шевченка. У квітні того ж року відбулися перші всеукраїнські вчительські з'їзди, учасники яких вимагали українізації шкільної освіти. Було відкрито Український народний університет. Усього за 1917 рік було відкрито 215 українських шкіл, вийшло 747 книг українською мовою, а також 106 україномовних періодичних видань. Питання щодо українізації стали ще активніше обговорюватися в українській державі, по якій українська мова була проголошена державною мовою. Нею було передбачено вести будь-яке офіційне спілкування у військових частинах, тільки нею було дозволено користуватися працівникам зв'язку у службовий час. У серпні-вересні 1918 року гетьманський уряд видав розпорядження щодо обов'язкового вивчення української мови та літератури, історії та географії України в усіх середніх загальноосвітніх і професійних школах, духовних і вчительських семінаріях та інститутах. У 1918 році українською мовою вийшли вже 212 періодичних видань і 1084 книги. З'явилися кафедри українознавства та національні українські театри. Звісно, українізація викликала хвилю протестів із боку російських шовіністських кіл. У грудні 1918 року було визначено, що роботи нещодавно утвореної Української академії наук повинні видаватися українською мовою та за бажанням, одночасно з французькою, німецькою, англійською, італійською чи латиною. Вже 1 січня 1919 року українська мова була оголошена обов'язковою для використання в усіх урядових і громадських закладах. 30 січня того ж року українська мова була офіційно оголошена мовою викладання в усіх школах республіки. Перехід на українську мову освіти мали завершити до 1 липня 1919 року, та здійснити це не вдалося, оскільки вже 5 лютого 1919 року Київ було захоплено більшовиками.
Що цікаво, взяття Києва тоді сталося після триденних боїв. Мабуть, звідси і росте легендарна російська пропагандистами фраза «взяти за 3 дні». Так от, в результаті було проголошено Українську Соціалістичну Радянську Республіку, а українізація була фактично зупинена. У березні 1919 року Народний комісаріат просвіти УСРР скасував державну мову та проголосив рівність мов. Також неможливо не поговорити про Леніна, який, як говорять на російському боці, створив Україну. Наприклад, у знаменитій статті про право нації на самовизначення Ленін писав такі слова: «Почему же Россия не может попробовать укрепить связь украинцев с Россией? Предоставлением украинцам свободы родного языка, самоуправления, автономного сейма и тому подобного». Но, як показала історія, все це тільки слова, адже зростала досить стрімко українська самосвідомість, і це рано чи пізно відокремило Україну від Росії. А тому більшовикам такий сценарій був не потрібен. Професор української історії Гарвардського університету Сергій Плохій для всесвітньо відомого видання BBC також коментував дане питання. Звичайно, що Ленін не створював Україну. У 1918 році він розпочав війну проти незалежної української держави, а потім замінив її маріонетковою державою під назвою Українська Радянська Соціалістична Республіка. У 1922 році Ленін відібрав в України формальну незалежність, інтегрувавши в Радянський Союз. Але давайте все ж таки не впадати у політичний бік і повернемося суто до мовного питання. Давайте розвіємо досить популярний міф. Тому що всі чули, що на всесвітньому конкурсі краси мов, який відбувся начебто у 1934 році у Парижі, українська мова зайняла третє місце, на першому французька, на другому перська. І інформація та статті, де наголошують на другому місці України, а на першому Італії, я вирішив знайти хоч якийсь офіційний документ або документальну згадку про такий конкурс, але нічого подібного немає. Але натрапив на думку досить авторитетної людини – Юрій Павлович Винничук, який являється письменником, журналістом, перекладачем, редактором, а також віце-президентом Асоціації українських письменників, розвіює міф про даний конкурс. Є, зокрема, дуже популярна фантазія про якусь таємничу конференцію у 1934 році у Парижі, де українська мова зайняла третє місце після французької і перської. За тою, щоправда, плутанина. То 1928, то 1934. З мовами теж, бо на місці французької вигулькує італійська, а на місці перської іврит, а на місці української, не повірите, білоруська, бо й білоруси плекають ту ж саму легенду, смачно катуляючи її на язику і пригощаючи довірливих. Дивно, що українська преса 1934 року анічогісінько про це не пише. Підозрюю, відразу знайдуться розумники, які почнуть нарікати на совєтську цензуру. Але ж була преса західноукраїнська та емігрантська. Був у Франції Ілько Борщак, який пильно відстежував усе, що пишуть у Франції про Україну, та не один міф розвіяв. От про ту конференцію ані сліду. Навіть журнал «Рідна мова», який саме в цей час у Варшаві редагував Іван Огієнко, а де-де, а в такому журналі подібна блага вість мала б тішити читачів уже з перших сторінок щонайменше протягом року.
28 жовтня 1989 року є наступною важливою датою в низці етапів повернення українській мові статусу універсальної. Цього дня Верховна Рада прийняла закон про мови в Українській РСР, який встановлював українську мову як єдину республіканську. Стаття 2 документу отримала формулювання, яке українська інтелігенція чекала багато десятиліть. Відповідно до Конституції Української РСР, державною мовою Української Радянської Соціалістичної Республіки є українська мова. Українська РСР забезпечує всебічний розвиток і функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя. Протягом багатьох років українці в СРСР зазнавали тиску і русифікації, яка мала як формальне вираження. З 1938 року російська мова стала обов'язковою для вивчення в СРСР, а в післявоєнний період відбувалася масова русифікація освіти, теле- і радіопрограм. Російську використовували майже всі радянські науковці. Та й неформальне. Україномовні жителі в СРСР задля підвищення свого статусу нерідко переходили на російську. В суспільстві існував стереотип про україномовну людину як неосвіченого жителя села. Однак в роки перебудови ситуація почала змінюватися на краще. А з 1991 року, коли Україна проголосила свою незалежність, позиції української мови лише посилювалися, хоча й на сьогодні є ще багато проблем у цьому питанні, які потрібно вирішувати нам усім разом. Якщо хтось думав, що проблеми з мовними питаннями є тільки в Україні, то скажу одразу, ви помиляєтесь. Але безліч країн зробили певні кроки на політичному та соціальному рівні, щоб захистити свою мову, а разом з нею і свій генетичний код та культурну спадщину. У контексті мовного питання давайте розглянемо дії деяких країн щодо захисту своєї мови, так як у багатьох країнах розуміють, що втрата мови – це втрата своєї ідентичності у світі. Національна асамблея Франції прийняла 31 грудня 1975 року закон стосовно використання французької мови, відомий як закон Ба-Ларіоля, за прізвищами його авторів П'єра Ба та Марка Ларіоля, яким затвердила обов'язкове використання французької мови у публічному просторі, комерційній рекламі та забороняє використання будь-яких іншомовних термінів чи виразів. Поступовим збільшенням використання англійської мови в усіх сферах життя французького суспільства прийнялася французька інтелігенція. Занепокоєння було викликано необхідністю захистити мову від суміші з англоамериканськими словами. Цей феномен дістав назву «франгле». 4 серпня у 1994 році закон Ба-Ларіоля був вдосконалений Жаком Тубоном, тодішнім міністром культури. Згідно цього закону, французька мова як державна згідно з Конституцією є важливою складовою частиною самобутності і національного надбання Франції. За порушення використання французької мови у певних сферах прописані покарання у вигляді штрафів.
Коли Італія 1861 року здобула незалежність, італійська мова ледь існувала. З понад 20 мільйонів населення Італії тільки 600 тисяч володіли італійською мовою. Один із керівників національно-визвольної боротьби, відомий письменник Алессандро Мандзоні, розробив програму утвердження італійської мови серед населення Італії. Услід за єдністю управління Збройних сил і законів єдність мови найбільшою мірою сприяє тому, щоб зробити єдність нації відчутною, міцною, благотворною. Втілення в життя цієї програми дало змогу консолідувати населення Італії в одне динамічне італійське суспільство, яке тепер відіграє далеко не останню роль у світі. Давайте поговоримо про нашу сусідню країну Польщу. Поляки значну увагу приділяють захисту своєї мови. Конституція Польщі у статті 27 визначає, що єдиною державною мовою є польська мова. В статті наголошено, що це не порушує прав національних меншин. Закон Польщі про мову, прийнятий 7 жовтня 1999 року, зокрема наголошує наступне. Польська мова є основним елементом національної ідентичності і є багатством національної культури. Врахувавши історичний досвід, коли боротьба ворогів та окупантів з польською мовою була інструментом знищення народності. В преамбулі сказано, що з огляду на глобалізацію існує необхідність захисту польської мови, а також, що збереження польської культури можливе лише через захист польської мови. В поясненні до урядового проекту закону про мову зазначено, що польську мову потрібно охороняти, зокрема з огляду на те, що мова є важливою економічною категорією, яка впливає на рівень життя її користувачів у сфері торгівлі, туризму та на ринку праці. Всі державні органи Польщі та громадяни зобов'язані захищати польську мову. Важливі положення містяться у статті 3 закону, де сказано, що захист польської мови полягає в правильному використанні польської мови та протидії вульгаризації, поширенні знань з польської мови та пошані до діалектів, поширенні польської мови у світі та підтримці вивчення польської мови за кордоном. Завідувач кафедри радіомовлення і телебачення Львівського національного університету імені Івана Франка, доктор філологічних наук Василь Лизанчук розповідав для ЗМІ про розмаїту практику вирішення мовних проблем у деяких країнах. За його словами, у Польщі Сейм ухвалив такий документ, що чуже слово в польській мові може бути лише тоді, коли 30 вчених лінгвістів поляків скажуть, що так, немає відповідника в польській мові. Тоді запроваджується. Наприклад, в чехів немає слова комп'ютер, а є почитач, є печатка замість принтера. І так далі. Хтось може сказати, що подумаєш, а навіщо це робити? Але за словами доктора філологічних наук, так чехи дбають про свою мову. За його словами, китайські комуністи, коли Гонконг став китайським, впродовж доби замінили вивіски з англійської мови на китайську і прийняли ухвалу, що впродовж року всі мають вивчати китайську мову, хто її не знав, і навіть спілкуватися. А ні, то можуть сісти на 3 роки до в'язниці, щоб вивчати китайську мову і таким чином дбати про утвердження китайської мови у Гонконзі. І таких прикладів досить багато.
Поважаючи себе країни у всьому світі оберігають та захищають свою мову. Можна говорити про Індію, яка захищає свою мову від англійської, так вона хоч і визнана офіційною там. Але вчені наголошують, що це іноземна мова, а не їхня. Японія дуже серйозно ставиться до оберігання своєї мови та культури в цілому. Знову ж таки, про це можна говорити дуже і дуже довго. Варто зрозуміти, що мова – це не просто набір слів, який нам допомагає існувати у соціумі, а й головна складова культури та самобутності нації. Звісно, що через тяжке минуле українській мові завжди було нелегко, так як наші пращури боролися у свій час із поляками, що робило певний вплив на мову, і з Російською імперією, яка завжди хотіла загубити всілякі українські ідентичності і тим самим внесла до неї багато русизмів, так і інші нації та країни. Проте все рано чи пізно стає на місця, і коли культурна спадщина має за собою реальне історичне підґрунтя, її тяжко знищити. Варто звернути увагу, що яка б війна у світі не відбувалася, першим, що агресор завжди хоче знищити, це мова та культура, без чого людина не має ні історії, ні державної ідентичності, нічого. Такий народ легко підкорити, нацькувати свої наративи та свою культуру. Досить важко прослідкувати достовірність автора, яким належать наступні слова, але вони дуже влучні і гарно підкреслюють те, що відбувається на нашій території. Ви, українці, дурний і невігласний народ, космос послав вам грізне попередження Чорнобиль, але ви так нічого й не зрозуміли. Як і століття тому ви продовжуєте мавпувати й шукати істину в чужих землях. Ви, знайшовши рятівну незалежність, продовжуєте перебувати у духовному рабстві. Якщо 3 століття тому умами вашої інтелектуальної еліти володіла Варшава, то сьогодні її погляди звернені на Москву чи ще далі, за океан, на Нью-Йорк. Як і раніше, ви люто нехтуєте і знищуєте все рідне й материнське, мову, культуру, звичаї і звички. А ваша ж мова – це чарівний ключ до вічності, своєрідний звуковий пароль, сезам, за допомогою якого ви зможете відкрити потайні двері Всесвіту. Невже ви й досі не звернули увагу на те, що підкорені кимось народи, що користуються в побуті нерідними мовами, складають країни так званого третього світу, Африканський континент, Латинська Америка, тих, що відреклися від великого материнського начала, спочатку духовна, а потім повільна, тягуча віками фізична смерть. Вихід 1. Нарешті припинити займатися самогубством. Ви, українці, повинні нарешті подолати згубну для вас тягу московської цивілізації і вийти на власну орбіту з центром тяжіння у Києві. Не сподівайтесь на добробут і процвітання вашої країни до тих пір, поки в Полтаві і Харкові, Черкасах і Запоріжжі звучить не українська мова.
Я особисто хочу сказати, що сьогодні у нас є унікальний історичний шанс стати незалежною державою, не тільки на клаптику паперу з печаткою, а насправді сильною нацією, яка має свою величезну та багату історію, своїх неймовірних письменників, як у минулому, так і сьогоденні. Ми маємо неймовірну підтримку усього світу, і все інше залишається тільки за нами. Або ми будемо далі легковажно відноситися до всього, що нас оточує, це стосується різних сфер – політика, культура, громадська позиція, мова. Або ми все ж таки себе знайдемо, перестанемо дивитися, де живуть краще і чому, і побудуємо у себе, на нашій багатій землі справжню сильну Україну зі своєю справжньою і неймовірною милозвучною мовою. І після всього, що ви почули, скажіть мені ви, чи важливо розмовляти державною мовою?